Прискорена підготовка до CELPIP. CELPIP – це екзамен з англійської мови, який складається з аудіювання, читання, письма та усної частини. Здається тільки на комп'ютері, тільки в Канаді. Коли ми з вами, я зі своїми студентами, готуюсь до CELPIP, то в першу чергу ми проходимо з ними блок speaking, розмовну частину. Дома студенти вчать слова. Якщо це на 4-5 балів, то це 1000 найбільш вживаних слів англійської мови. Якщо це більш високі бали, то це списки слів по блокам, якщо необхідно. На уроці ми сідаємо і проговорюємо 8 типів завдань CELPIP Speaking. Тобто до кожного типа я пояснюю, як краще, детальніше говорити, як знаходити ідеї, як говорити більше і, звичайно, ставлю граматику. Тобто базову граматику з шкільного рівня – це порядок слів та прості часи, теперішнє, минуле і майбутнє. Тобто це от необхідна граматика на 4-5 балів по CELPIP, і навіть на 6 її вистачить. Я ставлю таку граматику за 3 дні. Тобто за 3 уроки людина вже може говорити правильно. Далі, коли ми закінчили 8 різних типів завдань speaking, ми переходимо до writing. Там всього 2 завдання – лист та survey. Ми вчимося писати, накидувати ідеї і описувати детально з поясненням. Тобто в CELPIP, як і в будь-якому екзамені з англійської мови, треба говорити детально, багато і уявляти те, що ви описуєте візуально. Так, як, наприклад, якщо у вас завдання описати, там, що у вашої дитини проблема в школі, ви пишете вчительці, то вам потрібно сказати, що от така проблема, та, його булять, йому там штовхають, пинають, уявити це в картинку, уявити і пояснити. Я хочу рішення, я хочу поспілкуватися з батьками цих дітей, які його булять, я хочу їм пояснити, я хочу, ну, тобто ми описуємо, що саме ми будемо робити. І третє, там, забронювати зустріч з вчителькою, ну, тобто коли, як і так далі, чому я хочу зустрітися. Все це детально пояснити, тому що кожне письмове завдання, воно має бути від 150 до 200 слів. Ви маєте його написати там 25-27 хвилин. Тобто ми вчимо слова, я ставлю вам граматику мінімально необхідну, і ми вчимося говорити багато, детально, через візуалізацію.
Дома ви проходите самостійно тести з reading та listening. Я надаю вам матеріали в текстовому форматі, який ви можете перекласти та вивчити нові слова. Тобто підвищити свій рівень англійської мови за рахунок того, що ви розбираєте, перекладаєте, вчите нові слова і дивитесь, як саме було написано в тексті, як було поставлене запитання, чому ви не зрозуміли. Якщо вам цікава моя пропозиція з підготовки до CELPIP, будь ласка, напишіть мені, коли, в які дні та в який час ви хочете займатися. Наприклад, там, я хочу мати заняття там, в середу та суботу, там, в 18:00 або після 18:00. Я з задоволенням допоможу вам підготуватись до CELPIP.